Висока, горда та незламна. Саме так впевнено виглядає українська літера «Ї». Саме її унікальну вирішили занести до Книги рекордів України у Міжнародний день рідної мови як найвищу літеру. Висота букви без подіуму – 3 метри 60 сантиметрів. Рекорд зафіксували у категорії «Розмір», про що свідчить пам'ятна відзнака. Так міська влада нагадує рівнянам про існування свята та значення рідної мови.
Сьогодні Міжнародний день рідної мови, він не є виразним, мало людей про це знають. Ти просто звертаєш увагу, що є унікального в твоїй мові. Он слово «Україна». Поставте замість її з крапочками нашу «и» або російську «і», і воно буде звучати інакше – Україна.
Вшанувати та підтримати рідну мову вирішили місцеві школярі. Запевняють, спілкуються українською завжди.
Я прийшов сюди підтримати рідне місто, подивитися, як нашу букву запишуть у Книгу рекордів України.
Я прийшла сюди підтримати своє місто і побачити букву «І», які запишуть у Книгу рекордів України.
Дошкільнята лише починають вивчати рідну солов'їну. На прогулянці прийшли подивитись на рекордсменку і пригадують слова, у яких бачили знайому літеру.
Україна, їжак, їжа. А я України.
Диво літеру виготовили в Рівненській дитячій художній школі. Всередині дерев'яний каркас, обшитий українським льоном. Автори ідеї пропонують усім містам наслідувати їх приклад.
Давайте, нехай Тернопіль, Львів, Івано-Франківськ в наступні роки зробить її ще вищою, хай вона росте до неба, а ми будемо тільки цьому дивуватися і радіти.
Наприкінці дня її з Майдану приберуть. Куди відправлять, ще не вирішили. Однак без діла рекордсменка не стоятиме. Можливо, прикрасить бібліотеку чи якийсь навчальний заклад міста. Поки що рівняни активно фотографуються біля нової окраси. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.